Школа-інтернат сприймається батьками як щось таке, про що варто говорити чи не напівшепотом. Батьки навіть лякають дітей: будеш погано вчитися, віддамо до інтернату. Проте Гуляйпільська спеціальна загальноосвітня школа-інтернат зламала всі стереотипи. За назвою закладу криється охайне, чисте, відремонтоване маленьке містечко, де виховуються дитячі душі. Затишне містечко, що потопає у зелені й квітах із кількома корпусами, великим садом, змальованими на асфальті яскравими класиками, відкривається, як тільки-но завертаєш з вузької автодороги до інтернату. Тут створені усі умови для навчання і виховання, для надання професійної підготовки дітей з особливими потребами та дітей-сиріт. Кожен крок по території Гуляйпільської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату, кожна зустріч з його вихованцями – це окрема історія. Болюча та одночасно щаслива історія життя у маленькій країні.
Заклад, який я очолюю вже майже да, десять років, це комунальний заклад Гуляйпільська спеціальна загальноосвітня школа-інтернат Запорізької обласної ради, тобто обласного підпорядкування. В нас навчаються діти з усієї області. Станом на сьогоднішній день майже двісті дітей, сто дев'яносто вісім. З них сімдесят діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. Працівників в нашому закладі достатня кількість, майже сто сорок. Головна мета нашого закладу – створити такі затишні, родинні умови для навчання та проживання наших дітей, щоб наші діти, ну, майже не відчували відмінностей від родини і від нашої школи. Тому наша школа – це така велика, надійна родина.
Маленькі вихованці нерідко називають своїх вихователів та вчителів мамами і татами, адже їх тендітні серця бажають жити у справжній родині, де вони можуть бути найкоханішими дітлахами. А поки що їх найрідніші люди – це вихователі, які поряд з ними повсякчас. Працівники інтернату дійсно намагаються зробити усе, щоб діти відчували себе максимально комфортно. І не лише у нещодавно відремонтованих приміщеннях та на охайному подвір'ї школи-інтернату, а й серед однолітків. Так, для юних вихованців діють кабінети соціально-побутового орієнтування, ел еф ка, психологічний, логопедичний та сенсорна кімната. А комп'ютерним класам, які оснащені не лише стаціонарними комп'ютерами, а й ноутбуками, може позаздрити будь-яка загальноосвітня школа.
Згідно статуту нашого закладу, до нашої школи приходять на навчання діти з особливими освітніми потребами, а саме це діти з вадами розумового розвитку і діти з затримкою психічного розвитку.
Ну, потрапляють до нас діти не просто з вулиці чи просто там за бажанням батьків, а згідно рекомендацій обласної психолого-медико-педагогічної консультації. На сьогодні у закладі навчаються діти з вадами розумового розвитку з першого по десятий клас і діти у класах інтенсивної педагогічної корекції з підготовчого по п'ятий клас. Класи інтенсивної педагогічної корекції – це класи для дітей із затримкою психічного розвитку. Для дітей із затримкою психічного розвитку у робочому навчальному плані нашого закладу введені такі предмети, як корекція розвитку, ритміка, лікувальна фізкультура, розвиток мовлення або логопедія, ми ще говоримо. Дітки, які потребують логопедичної допомоги, п'ять разів на тиждень відвідують логопеда. Класи для дітей інтенсивної педагогічної корекції і для дітей з вадами розумового розвитку у нас не більше, ніж дванадцять учнів. Завдяки цьому вчителі мають можливість більше здійснювати індивідуальний і диференційований підхід до таких дітей, приділяти їм більше уваги, що значно сприяє покращенню знань дітей. Надзвичайно велику роль у, скажімо так, в опануванні програмового матеріалу відіграє і те, що діти знаходяться у закладі цілий день. Це як школа повного дня, ну, в вашому розумінні. Але під час, після закінчення уроків діти за окремим розкладом ідуть на години, на заняття корекції розвитку, на логопедичні заняття, на заняття ритміки, лікувальної фізкультури. На самопідготовці вони працюють і мають змогу отримати кваліфіковану допомогу вихователя, який постійно контролює, навіть, скажу так, навіть не контролює, а здійснює супровід цих дітей під час виконання домашнього завдання. І якщо у багатьох батьків вдома просто нема такої можливості приділити багато часу дітям, тоді, коли вони виконують домашні завдання, щось вчать на пам'ять, то у нашій школі це здійснюється постійно. Діти в будь-який момент можуть звернутися під час самопідготовки до вихователя і одержати допомогу, пояснення під час уроків до вчителя. То, ото стіл у нас для е, піскотерапії, оце стіл для солетерапії. Для чого це? Діти, у багатьох дітей порушена дрібна моторика, координація рухів. І для, скажімо так, для, для вироблення точності рухів, для розроблення е, правильних рухів, для коригування рухів існують різні вправи, які ось виконуються. Ось тут, ось там, з водичкою ще, з пластиліном. Отут є підсвіточка, є, спец... є й шнур такий.
Ось цей, скажімо, сухий басейн, діти можуть тут поплавати. Це теж для розвитку рухів. Просто погратися, просто відпочити. Ось куточок відпочинку. Оце ось доріжка така сенсорна. Ну, я не хочу показувати, по ній, по ній треба точно пройтися. Використовують вчителі, ви знаєте, фантазія в них дуже велика, <laughs> дуже така, скажімо, багата. Використовують в різних проявах. Вони йдуть і відбиваються під музику, і ритмічні кроки тут, і потреба попасти правильно, особливо це для маленьких. Бачите, і з заплющеними очима, і по-різному. Оце ось сухий душ. Це теж дитина може, якщо вже вона, скажімо так, трошечки заморилася, трошки хоче побути на самоті, ось вона може заховатися. Ось, заховатися і посидіти. Тут ось у нас є крісло, відпочити трішечки. Ну що, дидактична черепаха, у якої дуже декілька панцирів. Можу показати ось. Теж і на розвиток уваги є завдання, на розвиток уяви і дрібної моторики. Дуже цікава. І дитина тут може перерахувати різні предмети.
Є серед вихованців талановиті хлопці та дівчата. Так, у Гуляйпільській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті вже дев'ять років діє вокально-хореографічний ансамбль «Юність». Музичний керівник Олександр Голуб стверджує, що в інтернаті виховуються справжні таланти. Так, колектив виступає на різноманітних конкурсах та фестивалях. Нещодавно учасники вокально-хореографічного колективу зайняли третє місце у хоровому фестивалі «Мій спів тобі, мій краю рідний». А одна з вихованок школи-інтернату Валентина Антоненко кілька років тому потрапила у десятку талановитих дітей України.
Значит, э, у нас в коллективе двенадцать человек. Коллектив создан э, девять лет назад. На следующий год у нас будет юбилей уже, десять лет.
Да, да.
Ну, заслуг говорить очень много, потому что впервые, наверное, дети по- участвуют в всеукраинских конкурсах, а, даже в международном конкурсе. Одна из девочек у нас, э, Валя Антоненко, она лауреат международного конкурса в Венгрии, это, наверное, года три назад, да, наверное?
Лауреатом все.
Года, года два-три назад.
Чи два, чи три, да.
А кроме того, всеукраинские конкурсы за нами. Вот э, буквально в этом году за нами э, конкурс всеукраинский Ялта, Щедрику Ведрику.
Ялта. Да.
Это серьезный конкурс для... м, э, В этом году мы заняли второе-третье место, победили на этом конкурсе.
Ну, п'ятого ще перезвоню.
А так мы постоянно мы есть лауреатами, победителей конкурсов а, «Талановиті діти України», а, «Мрії е, збуваються».
На п'яте число перезвоню тобі. Так, що мені туди відкрити? Так. Балон, да.
А, м, «Шлях до успеху», вот такие конкурсы. Это мы являемся победителем всегда. Это вот буквально недавно мы привезли э, с областного конкурса, буквально только недавно привезли э, победу, третье место в э, хоровому, хоровому фестивале «Мій спів тобі, мій краю рідний». О детях что можно сказать? Это прекрасные дети. Это вот, а, в принципе, а сегодня остались только три выпускницы, это как раз все, все поразъезжались, это остались три выпускницы, буквально у нас, видите, даже здесь в зале мы еще не поснимали, э, не поснимали, э,
Плакат?
да, плакаты не поснимали еще у нас выпускной, выпускной, буквально недавно у нас прошел выпускной, замечательный выпускной, был прекрасный. В общем, с детьми работать легко, этими детьми. Я работал до этого в массовой школе и работаю сейчас в интернате. И мне намного проще, например, здесь работать, потому что дети более отзывчивые, они более внимательные, более добросовестные, более, ну, более и более. То есть я очень доволен так, этими детьми.
У вільний від занять час дітлахи можуть відпочити, переглянути телевізор в окремих блоках, де кожна кімната розрахована на двох осіб. Щоправда, влітку блоки напівпусті. Більшість діток забирають додому рідні чи прийомні батьки. сорок сім вихованців відправлені на літо до табору, дванадцятеро від'їжджають в Італію на оздоровлення та виховання у тимчасових родинах. Мама і тато – чи не найзаповітніша мрія покинутих діточок. Маленькій сироті Насті Ковальській пощастило. Цього літа вона нарешті переїде жити до своєї нової родини, до італійського містечка Ізернія. Юній господарочці, талановитій дівчині, яка створила зі своєї кімнати справжній затишний куточок, вісімнадцятирічній Юлі Джеломановій пощастило менше. Її тато давно помер, а мати не займається дітьми належним чином. Закінчивши школу-інтернат, Юля має сама прокласти собі шлях у житті, відповідаючи не лише за себе, а й за свого десятирічного братика, що також виховується в Гуляйпільській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті. Дівчина дуже любить співати та шити, тому обрала професію швачки, щоб заробити на життя. Юля навіть сама собі пошила дуже гарну випускну сукню, яку нам із задоволенням показала. Про школу-інтернат, як розповіла дівчина, у неї залишаються найкращі спогади, а от з мамою спілкуватися категорично не хоче.
У меня папа, мамы не, ну, нету, папа помер. Меня директор заменяет, он хороший такой, добрый вообще, хороший. Мне в этой школе вообще нравится. Спасибо, что меня сюда забрали. В этом у меня такая семья, конечно. Очень рада, что меня.
Уже, уже шесть лет, да, вы здесь? Или сколько?
Или восемь.
Восемь лет.
Восемь.
Была маленькая, нас там била, обижала, нас забрал директор везде хорошо. Мне тут очень нравится. <laughs> Я вообще не хочу уходить.
А ты, м, мечтаешь о своих детях, уже думаешь, что у тебя будет семья?
Да.
Какая для тебя идеальная семья?
Чтобы был э, муж, чтобы семья, чтобы ни, ни я, никто не пили, чтобы мы жили дружно, любили друг друга. Не, я не, не хочу повторять мамины и папины ошибки. Что они там пьют, я не хочу, чтобы хорошая семья.
Ну, отца у тебя уже нет, да?
Успешно. Нет.
А мама жива. А ты с мамой общаешься?
Мама жива, но а сейчас нет, общалась. А потом сейчас не общаюсь.
Когда последний раз видела маму?
Последние, там, может, два года назад. Ну, я...
А ты, ты скучаешь за ней, хочешь э, с с ней поддерживать отношения?
Не, не хочу. Я боюсь то, что если я буду с ней поддерживать отношения, то я такая стану, потому что с мамой... Не, ну я не хочу. Просто увидеть хочу, хочу я. Но с ней там жить, там быть с ней не хочу. У нас братик есть, вообще не признают его. Вот это Саша, що со мной. Він каже, це не моя мама. Моя мама Неліна Михайловна, каже. Ну так, а директор, папа.
Вони такі різні, маленькі та майже дорослі, жваві та посидючі. Проте усіх їх, вихованців Гуляйпільської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату, об'єднало одне – нелегка життєва доля з самого дитинства. І саме тут, у затишному містечку їх помешкання, поранені серця потихеньку загоюються, народжуються мрії та злітають сподівання. І хотілося б, аби держава пам'ятала про такі заклади, зокрема, фінансувала усі потреби шкіл-інтернатів. А працівникам Гуляйпільської школи-інтернату варто побажати наснаги та вдачі у повсякденній праці лікарів дитячих душ.